Волинська адміністрація вирішила виселити священників УПЦ МП з Успенського собору через суд. У громадах Волині жалоба за загиблими героями. Пожежу помітили випадково. На Ковельщині горіли торф'яники. Вітаю в ефірі новини на 12-му. У студії з вами сьогодні я, Анастасія Качина. А розпочну із трагічних звісток. Загинув воїн з Рожищенської громади Володимир Охримчук. Боєць був механіком-водієм розвідувального взводу 47-ї окремої механізованої бригади «Маґура». Чоловік загинув на бойовому завданні 26 липня біля села Новоселівка Перша Покровського району Донецької області. Військовому було 50 років. У Рожищенській громаді оголосили триденну жалобу. Вічна слава та пам'ять герою. Жалоба і в Мар'янівській громаді. 29 липня внаслідок мінометного обстрілу загинув Юрій Шлапчук. Лихо сталося поблизу села Желанне Покровського району Донецької області. Воїн отримав поранення несумісні з життям. Чоловік родом із села Галичани, йому було 40 років. На війні боєць пробув трохи більше місяця. До служби його призвали 15 червня цього року. Громада прощатиметься з воїном сьогодні, 1 серпня. Поховають воїна на місцевому кладовищі села Галичани. Вічна пам'ять та шана героєві. Додому на щиті повертається і Віктор Піддубний з Цуманської громади. Воїн загинув 30 липня в результаті штурмових дій ворога поблизу селища Білогорівка на Луганщині. Чоловік пішов воювати у лютому цього року. До 6-го Волинського прикордонного загону був інспектором прикордонної служби зенітно-ракетних засобів військової частини. У бійця лишилися дружина та троє дітей. 12 канал висловлює щирі співчуття рідним та близьким воїна. Про смерть воїна повідомили в Нововолинській громаді. Перестало битися серце захисника села Низкиничі Івана Котюка. 38-річний чоловік помер 28 липня на Київщині через захворювання. Інформацію про прибуття кортежу та чин похорону у громаді повідомлять згодом. Ми ж висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким воїна. А в Ратному вчора прощались із захисником Юрієм Сарапіним. Йому було 46 років. До його домовини люди принесли сотні живих квітів. Знаємо, що до лав Збройних сил України чоловіка мобілізували в лютому 23-го. Свій останній бій волинянин прийняв на Донеччині. Це був ворожий мінометний обстріл. Серце захисника перестало битися 26 липня. Без батька лишилося троє дітей. Висловлюємо найщиріші співчуття родині героя.
Ранкова аварія з постраждалим сталася сьогодні на Волині. На повороті у селищі Благодатне Нововолинської громади мотоцикл марки «Ліфан» зіштовхнувся з бусом «Рено». Як повідомляє видання «Бух», від удару загорівся мотоцикл. Його водія із травмами забрали в лікарню. Далі на місці аварії працювали пожежники та поліція. На Ковельщині горіли торф'яники. Пожежа сталася вчора біля села Пехи Шацької громади. Помітили її самі ДСНСники, коли об'їжджали села в рамках пожежно-профілактичного рейду. Завдяки цьому рейду загасити полум'я вдалося швидко. Водночас згоріло 3 сотих торф'яників. Пожежа, на думку рятувальників, сталася через чиєсь необережне поводження з вогнем. Рівно місяць минув з того часу, як священники УПЦ Московського патріархату мали зібрати свої речі і виселитися з Успенського собору у Володимирі. Так би мало статися, якби вони дотримувалися українського законодавства. Натомість храм не покинули та ще й подали до суду. Цього тижня стало відомо, що днями подала до суду і Волинська адміністрація. В обласній владі тепер ще й переживають, щоб із собору не зникли цінності, як це трапилося, наприклад, у Почаївській лаврі. Як вирішують цю непросту проблему, дивіться в сюжеті.
Волинська влада звернулася до суду щодо Успенського собору у Володимирі. Як пам'ятаємо, з 1 липня священники місцевої єпархії УПЦ Московського патріархату його мали покинути, бо закінчився договір оренди. Минув місяць, а в соборі й досі правлять представники МП. Справа тепер у суді.
Буквально днями <laughs> адміністрація звернулася до суду, і ми вважаємо, що це рішення буде вирішено.
У господарський суд направили заяву, в якій йдеться про проблему з поверненням культових споруд у власність держави.
Волинська обласна військова адміністрація звернулась до Господарського суду Волинської області з позовною заявою про зобов'язання релігійної громади Свято-Успенського собору у місті Володимир повернути Волинській обласній військовій адміністрації культові будівлі, пам'ятки архітектури національного значення, що є державною власністю, шляхом звільнення зайнятих культових будівель та підписання відповідного акта приймання.
Про те, що настоятель Володимир Волинської єпархії УПЦ МП категорично відмовився підписувати акт комісії про передачу майна пам'ятки державі, було відомо раніше. Він також намагався оскаржити в суді, що адміністрація розриває договір оренди у воєнний час. Тепер господарський суд заяву єпархії повернув без розгляду на доопрацювання. А раз судового процесу нема, каже Володимир Бондар, то з нелегальним перебуванням священників МП в соборі треба розбиратися. Цього тижня у стінах Волинської облради вже вкотре засідала комісія за участі депутатів різних фракцій. Були і представники адміністрації, і правоохоронці. Радились, як дотриматись закону, але не втратити час. Володимир Бондар каже, це питання потребує політичної волі.
Ми знаходимося в війні, в стані війни з державою-агресором, а Ну, скажімо так, релігійна організація, яка має центром керівництва якраз от структури, які знаходяться в цій державі, сьогодні володіє, ну, на тих чи інших умовах володіє храмами, національними нашими святинями, і цього допустити, ну, мені здається, з точки зору і моральної, і здорового глузду ніяк неможливо.
Депутат обласної ради і очільник комісії зауважує, у владі переживають, аби в Свято-Успенському соборі пам'ятці 12 століття національного значення не сталося так, як в Почаївській лаврі. Там зникла значна частина ікон.
Коли от така ситуація виникає, коли договір розірваний, а перебувають в цій установі, скажімо так, ну, невідомі люди, незрозумілі люди, то є небезпека того, що можуть зникати дуже цінні речі історичного характеру.
Щоб так не сталося з волинською пам'яткою, каже Володимир Бондар, комісія підготувала звернення до правоохоронців. Ще раніше звучала пропозиція собор опечатати.
Ми звернулися від комісії з метою, щоб така справа була відкрита і правоохоронці мали всі підстави для того, щоб здійснювати охорону об'єкту.
У той же час Володимир Бондар передбачає Успенський собор тільки перший камінь спотикання на Волині. В обласній раді думатимуть, як зробити так, щоб змусити представників ворожого московського патріархату, які нині працюють в храмах, дотримуватись українського закону і виселятись, коли закінчується термін договору оренди. Вивчатимуть ситуацію по кожній церкві. Сподіваюся, що допоможе і звернення про виселення єпархії з комплексу споруд Успенського собору, яке спрямував в Офіс президента, уряду, СБУ та МВС народний депутат Ігор Гузь. Це звернення підтримали ще 18 народних обранців. Найприкріше, що питання про заборону УПЦ МП, яка є рукою Російської православної церкви, ще досі на рівні законопроекту. Після того, як наприкінці липня частина депутатів заблокували трибуну парламенту, вимагаючи негайного розгляду, більшість вирішила зробити перерву, щоб, цитую, досягти спільної думки щодо майбутнього закону про УПЦ МП. Спільну думку шукають попри те, що Україна в стані війни з Росією ось уже 10-й рік. Оксана Коваленко, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Влада постійно попереджає нас про складну зиму, а отже час подумати про рятівні речі під час відключень світла. Вогнеборці застерігають, аби акумулятори, павербанки та інвертори стабільно працювали, треба дотримуватись простих правил безпеки. Більше дивіться далі у сюжеті колег з Рівненської АЕС. Сьогодні портативні джерела живлення актуальні як ніколи. В період блекаутів та віялових відключень світла українці активно використовують різного виду девайси, з допомогою яких мають змогу працювати електронні пристрої та гаджети. Популярними є акумулятори, павербанки, інвертори. Проте необережне поводження з ними може призвести до надзвичайної ситуації.
Взагалі, правила пожежної безпеки в Україні не регламентують якихось окремих вимог чи правил стосовно використання павербанків.
На них розповсюджуються загальні правила щодо використання будь-якої електротехніки.
Головне у використанні цього девайсу – дотримуватись інструкцій виробника.
Перевірити сумісність кабелів та інших пристроїв, які пов'язані зі швидкою зарядкою. Регулярно необхідно перевіряти його стан, особливо перед тривалим використанням. Зберігати ж павербанк необхідно в сухому місці, де немає впливу високої температури або ж прямих сонячних променів. Ні в якому разі не слід залишати павербанк на зарядці на ніч і не використовувати павербанк за наявності механічних пошкоджень корпусу або ж самої батареї павербанку.
Вогнеборці кажуть, якщо ж сталося займання павербанку, подальші дії наступні.
Необхідно накрити його щільною тканиною для унеможливлення доступу кисню. Ні в якому ж разі не заливати його водою.
Широко застосовують в промисловості, енергетиці та побуті інвертори. Їхня основна функція – перетворення постійного струму на змінний. З їхньою допомогою забезпечується безперебійне електроживлення. До інвертора можна під'єднати безліч побутових приладів.
Перш за все, перед підключенням необхідно визначити загальну потужність, яку буде споживати домоволодіння від інвертора. Для цього необхідно додати потужність всіх пристроїв, які будуть підключені до інвертора. Також необхідно врахувати, що в пікові навантаження, наприклад, при запуску того чи іншого електроприладу, він може споживати більше електроенергії.
Ігор Шевчук каже, що більшість сучасних інверторів мають вбудовані системи захисту, а саме захист від перевантаження, перегріву, короткого замикання та неправильної полярності. Безпечна робота інвертора залежить від правильної його експлуатації.
Важливо дотримуватись інструкцій виробника та використовувати якісні компоненти для підключення інвертора. Також варто розглянути додатково встановлення захисних пристроїв, таких як запобіжники або ж автоматичні вимикачі для додаткового рівня захисту. Для встановлення інвертора необхідно вибрати сухе та прохолодне місце з наявною вентиляцією. Також важливу роль для безпечної експлуатації інвертора відіграє його заземлення, тому що при неправильному заземленні це може призвести до електричного удару або ж пошкодження обладнання.
Вогнеборці закликають дотримуватися правил пожежної безпеки не лише у період блекаутів чи відключень електроенергії, а й повсякчас. Адже саме ці правила бережуть здоров'я та рятують життя. Олена Муляр, Олександр Сніжко, та ЗГРС для 12 каналу.
Поки все, ще більше цікавого на нашому YouTube-каналі «Новини 12». Коментуйте, тисніть на дзвіночок і ставте вподобайки. Бережіть себе, донатьте на ЗСУ і залишайтесь з нами. До зустрічі!